Кого шукає Божа любов? Чому і як вона шукає? Про це розповів той, хто шукав так, як ніхто інший. Він не побоявся спуститися в безодню Всесвіту, навіть зірватися в неї і розбитися, щоби шукати і знайти. Він не соромився узяти в руки віника і замітати, замітати пил і сміття, щоби шукати і знайти. А коли шукати було надаремно, він терпів приниження і ганьбу, стоячи біля воріт, вдивляючись у далечінь, і його пошуками стало безконечне чекання. Ісус відкрив бездонну глибину, безмірну висоту і ширину пошуків Божої любові у трьох притчах про загублену вівцю, про загублену драхму і про блудного сина. А чи недостатньо було б розповісти одну притчу? Хіба Бог шукає людей по-різному? Так. І не тому, що Божа любов мінлива, а тому, що степінь загубленості людей різна. У трьох притчах, розказаних Ісусом, степінь загубленості представлена в низхідному порядку, від найбільш вигідного стану до гранично безнадійного. Заблудла вівця знаходиться в найзручнішому стані, що подає максимальну надію. Чому? Вівця заблудила ненавмисне, ненароком. Вона усвідомлює, що заблукала, шукає дорогу додому і навіть подає голос, по котрому її знаходить добрий пастир. Але що безвихідного і трагічного в її становищі. Вівця не знає дороги додому і не може самостійно повернутися. Нижче, тобто на більш фатальному рівні, стоїть загубленість драхми. Драхма загублена десь близько, в домі, але вона абсолютно не усвідомлює своєї загубленості. Ця згуба настільки не осмислює свого пропащого стану, наскільки срібна монета не може мислити. Вона не подає голосу, не кличе про допомогу, їй тепло і зручно лежати в пилюці та смітті. Зверніть увагу, дорогі мої, із пониженням степені загубленості понижується цінність загубленого об'єкту. Вівця – це жива істота, котра має певні рефлекси, відчуття, навіть почуття.
Драхма нічого цього не має, але вона ще зберігає якусь відносну цінність, бо срібна. Останнім третім загубленим предметом ми поставили щось абсолютно нічого не варте, наприклад, жменьку соломи. Але Ісус останнім загубленим об'єктом ставить не тварину, не бездушну річ, не що, а кого? Інтелектуальну істоту, людину, і не чужу незнайому, а сина. У цьому і полягала безстрашна безнадійність третього щабля загубленості, загубленість блудного сина, свідома, спланована, продумана, запрограмована. Син знає дорогу додому, може повернутися самостійно, але не хоче. Традиційно цим трьом притчам дано наступні заголовки. Притча про загублену вівцю, притча про загублену драхму і притча про блудного сина. Однак, заглибившись у зміст цих шедеврів стародавньої словесності, ми починаємо розуміти, що ні вівця, ні драхма, ні син не представляють їх головних героїв. Христос, уособлення доброго пастиря, турботливої господині, люблячого батька. Ось хто є центральною особою цих притч. Тому ми дозволимо собі перейменувати названі притчі наступним належним: притча про доброго пастиря, притча про турботливу господиню і притча про дивовижного батька. Мені пригадується, як в дитинстві ми часто просили маму і тата розповісти нам якусь історію або оповідання. Для нас було справжнім святом, коли ми чули: «Ідіть, я вам розповім щось дуже цікаве». І найперше, про що ми запитували, а воно добре закінчується? Яка безмежна подяка великому і успішному шукачеві, нашому Богові, що ні одна з названих притч не закінчується погано. Вівцю повернуто до кошари, драхма зайняла своє місце в дорогій шкатулці, батько дочекався сина. Алелуя! Ні одна з трьох притч не говорить про невдачу, але змальовує успіх, радість, тріумф повернення. І в цьому міститься божественна гарантія, що кожного, хто дозволить Богові викупити себе, Христос урятує від робу загибелі та терня гріха. Таку буденну і добре знайому слухачам ілюстрацію використав Господь для того, щоб змалювати перший різновид загубленості грішної людини і намагання, старання Бога знайти її.
А чому великий вчитель обрав для свого опису саме вівцю? Чому не корову, котика чи собачку? Щоб дати відповідь на це запитання, мені довелося звернутися з ним до досвідченого вівчаря, котрий ціле життя займався розведенням овець. Він авторитетно пояснив, що з усіх домашніх тварин вівця є найбільш безпорадна. Собачка, котик, корова знайдуть дорогу додому. А я особисто чув і читав у оповіді, як ці домашні тварини, відведені в інше село або відвезені навіть в інший кінець країни, поверталися додому, пройшовши десятки, а то й сотні кілометрів. Недавно історію з Луцька десь повернувся на Львівщину з одного монастиря отців Василян до іншого монастиря кіт, який був перевезений в інший монастир. Вівця дороги додому не знає нікому. Вона абсолютно безпомічна. Її мусить хтось шукати і знайти. Кого ж представляється безпорадна загубленість? Тих людей, котрі сьогодні блукають поза Божою кошарою, поза Божим домом. Немає нікого більш беззахисного, більш безпомічного, ніж людина без Бога. І якщо Ісус, добрий пастир, не відшукає її і не приверне до себе, вона ніколи самотужки не знайде дорогу додому, до неба, до Бога. Рідко яке заняття у старовину вимагало такого поєднання гострого, пильного зору і тонкого слуху, як робота пастиря, котру навіть не можна назвати роботою. Це покликання, це мистецтво. Подумайте тільки, розрізнити кожну із своїх десятків, а то й сотень однакових овець, знати кожну з них лице в лапках, безпомилково розпізнати голос кожної і пам'ятати її ім'я. Це талант. Там, де простий безсмертний бачить лише скупчення безликих істот, добрий пастир бачить і чує кожну унікальну дорогу особину. Якими безцінними стають ці якості пастиря в пошуках заблудлої вівці, майже непомітні ознаки, а для стороннього абсолютно байдужі. Там клаптик шерсті, там заглиблення від маленького копита, а там кривавий слід, зауважені пастирським оком. І ледь чутний стогін, уловлений пастирським вухом, можуть попередити трагедію, загибель овечки. Око божественного пастиря помічає те, чого не бачить тлінне людське, і його вухо чує те, чого не чує жодне інше. Заблудлу вівцю людина бачить лише в безкультурному середовищі, упущеному п'яниці, в неохайному бездомному.
І лише невсипуще око може спостерегти ледь уловимі ознаки безпорадної, заблудлої Божої дитини у вищих колах суспільства, успішному, відомому доктору наук, викладачеві університету, сучасній, упевненій незалежній авторці, крутому бізнесмені, у добре забезпеченому програмістові, там, де простому смертному виважається успіх і процвітання, Господь помічає терня життя, в котрих заплуталася його овечка. Він бачить, як кожен із них, і культурних, і безкультурних, відчайдушно шукають дорогу додому і не можуть знайти. Безперечно, найкращим орієнтиром для пастиря в пошуках загублої вівці є її голос. З якою радістю він нарешті чує її перший слабкий крик вдалині. Ідучи на звук, він здіймається на кручі, драпаючи руки і лице колючими чагарниками. Іде по самісінькому краю прірви, з ризиком для власного життя. Скоріше, скоріше, поки цей слабкий голос ще не завмер. В глухих нетрях жебрацьких кварталів, багатомільйонних міст, у помпезних розкішних віллах, у бідних сільських оселах лунають жалібні крики благаючих Божих овечок. Ось в кабаку за столом сидить п'яничка старичок і клянеться, що він обов'язково ще прийде до Бога, до церкви. А ось доктор наук за кафедрою цитує Еклезіаста. Марнота марнот, марнота усе, яка користь людині, усім її труді, який вона робить під сонцем. Еклезіаста 1, 2, 3. А якщо вівця не подає голосу, якщо її стогін беззвучний, хто почує, хто відгукнеться? Існує клас заблудлих овечок безголосих, безмовних. Ось іде вона, на голові чудернацька стрижка, в зубах цигарка, очі дивляться зверхньо, безцеремонно. Блудниця, шепочуть позаду. А вона іде, гордо піднявши голову, і ніхто ніколи не почує того гіркого, беззвучного крику душі, котрий роздирає її груди, коли припиняється дія чергової дози. О Боже, куди я зайшла? А що ж буде далі? Глухий кут.
Цей душевний крик ніколи не зривається з уст на людях. Можливо, він навіть не сформульований словами. Це нечутний, гіркий зойк глибоко-глибоко в серці. Однак є той, хто чує, є той, хто уловлює найтоншими струнами своєї душі, ніким не вловими болісні позитивні надірваного серця. Одного разу навесні, проїжджаючи селами Карпат, мені довелося спостерігати вражаючу картину сучасного пастиря. На велосипеді з довжелезним батогом у руці їде мужчина, а перед ним біжить отара овець. Час від часу він хльостає батогом по землі для того, щоб вівці не стишували свого бігу. Як разюче відрізняється пастир із Христової притчі від цього сучасного пастуха. У притчі пастир виходить шукати всього одну вівцю, найменшу величину своєї отари. Ви гадаєте, що змальований сучасний пастух поведеться так само? О, ні. Він вдоволено дивитиметься на своє велике стадо і говорити: у мене їх є ще 99. Це занадто багато труду шукати всього одну вівцю. Я не бажаю жертвувати своїм сном і спокоєм. Нехай сама повернеться, а я їй відчиню ворота кошари. А добрий пастир із притчі, як тільки він виявив, що однієї не стало, починає знову і знову лічити і перелічувати своє стадо, сповнений смутку і хвилювання. І коли він впевнився, що однієї таки немає, він залишає свої 99 овець у кошарі і виходить на пошуки загубленої. Довкола темна, буреломна ніч, шлях небезпечний і ризикований, скелясті прірви, гостре каміння, ущелини. Але чим більше перешкод, тим більше хвилювання пастиря і тим ретельніші його пошуки. Коли ж нарешті знаходить свою овечку, пастир не сварить її, не жене батогом, навіть не веде її до кошари. У своїй радості та співчутті він бере це тремтяче, помираюче створіння на плечі, якщо воно поранене. Він бере його на руки, притискає до грудей.
щоб теплом власного тіла зігріти і дати життя, і несе додому. Рабини часів Ісуса мали приказку: небо тішиться, коли один грішник гине. Христос намалював абсолютно протилежну картину справжнього неба в образі стурбованого, засмученого пастиря, котрий виходить на пошуки всього однієї найменшої величини, однієї загубленої овечки. А якщо, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Що скаже на це сучасний карпатський пастух? Це перебільшення. Божественний оповідач утрирує стільки шуму заради якоїсь однієї нікчемної істоти. Ну я розумію, якби це була його єдина овечка, тоді ще якось можна пояснити увесь цей пафос. Але ж у нього їх ще 99. Дорогі мої, уся велич любові небесного пастиря відкривається в тому факті, що до кожного зі своїх 8 мільярдів земних нікчемних створінь він ставиться так, як до єдиного на всьому білому світі. Ніяким іншим способом великий шукач не зміг змалювати безмежну цінність кожного зокрема із них, як саме картиною пошуків тільки одного і безглуздого, як видається сучасним пастухам, бенкету з приводу повернення його додому. Останні слова притчі: кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Знамените прокламування неба. Якби на всій нашій планеті була всього одна заблудша душа, і тоді небесний пастир пішов би її шукати. Він залишив би славу небес, спустився у наш темний загублений світ, зірвався б у прірву, розбився і ціною власного життя підняв би дорогоцінну згубу до світла, до Бога. Заради цієї одної загубленої душі він пішов би на муки Гетсиманії і ганебну смерть. І на честь повернення її, одної однісінької, всі сусіди і друзі, увесь небесний всесвіт здіймає радісний окрик, тріумф космічного масштабу.
Ми часто чуємо про любов до ближнього, але не завжди, дорогі мої, замислюємося над тим, як саме має виявлятися ця любов. А Слово Боже так конкретно відповідає на це питання, як самого себе. Чи немає протиріччя в тому, що вчить Слово Боже? Зректися самого себе і любити себе самого. Адже ми, що живемо, вже не ми живемо для себе, а для того, хто помер за нас і воскрес. 2 Коринтян 5:15. Чи ми дійсно повинні любити самих себе? Так, це без сумніву. Тобто ми повинні дбати про свій нормальний фізичний розвиток, про свій духовний стан, щоб зростати в премудрості і благодаті і любові Божій. Ми маємо чудовий зразок для наслідування – земне життя Ісуса Христа, дитинство якого декількома штрихами описав євангелист Лука. 1:80, 2:40, 52. Любов до себе не повинна містити самовозвеличення, самовивищення, гордині. Навпаки, апостол Павло в своєму воістину гімні про любов стверджує, що вона повинна бути довготерпелива, лагідна, така, що не зрадить, не чваниться, не горда, не поводиться нечемно, не шукає свого, не роздратовується, не гнівлива, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою, усе покриває, всьому вірить, завжди надіється, все терпить. 1 Коринтян 13, 4, 7. Яку саме любов має на увазі апостол Павло? Чи говорить він про любов людини до самої себе, чи про її любов до ближнього? Розрізнити це неможливо, бо справжня любов всеохоплююча, всеобіймаюча і милосердна до кожного творіння Божого. І саме любов Божа вимагає від нас виконання цієї заповіді – любити свого ближнього. Якщо ми любимо Бога, любимо себе, дбаємо про спасіння своєї душі, постійно вдосконалюємося у нашому щоденному ходженні за Христом, то нам легко, повірте, дуже легко любити свого ближнього. Чому? А тому, що у Христі то й творіння нове.
Старе минуло, а нове настало. 2 Коринтян 5:17. А нове творіння, народжене згори, християнин чи християнка, любить усіх і навіть грішників, хоч і ненавидить гріх. Апостол Іван, якого справедливо називали апостолом любові, закликає нас любити брата свого. Бо хто любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він йде, бо темрява засліпила йому очі. Бог хоче здійснити процес перетворення в житті кожної людини, в результаті чого вона вдосконалюється, зміцнюється її віра, розігрівається і зростає її любов до Бога, до самої себе, до її ближнього. Господь чекає від нас виконання тих обов'язків, які Він на нас покладає. Коли б Христос хотів бачити спасенними лише нас, то тоді після нашого навернення Він відразу забрав би нас до себе. Але Він хоче, щоб ми йшли за Ним і приносили Йому плід. Отже, все наше єство повинно добровільно підкорятися Божим велінням, щоб дбати так само про інших людей і в першу чергу звіщати їм чудову добру новину про спасіння в Христі Ісусі. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався. Коментуйте, під благословенням пишіть імена і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!